<coughs> Доброго вечора, доброго та мирного вечора, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Ми з вами сьогодні складаємо прогнозування по гарячих точках України на тиждень. Вчора був прогноз по всіх областях України, сьогодні вівторок, то традиційно ми складаємо прогноз по гарячих точках України в період з 17.02 по 23.02. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Я мав почати цей ефір на годину раніше, але знову ж таки форс-мажори незаплановані <laughs> знову псують мені. Ну як псують? Не псують, просто вносять корективи в мої плани. Все в житті буває. Зараз таке несподіване все, таке от, знаєте, абстрактно-туманне, всяке може бути. Добре, і подій стільки навалилося, так що слідкуємо за усією ситуацією, тримаємо руку на пульсі подій. Ми складаємо прогноз по гарячих точках України на тиждень. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для ефірів. Завтра буде прямий ефір теж на важливу тему. Добре, давайте будемо складати прогнозування. Так, по гарячих точках України. Так, добре, давайте ми з вами приступати. У мене трошки горло аж підхрипло від роботи моєї непростої. Добре, але нічого. Якщо я вже зібрався, значить працюємо. Ставте лайки. Добре, приступаємо. Вчора був прогноз по всіх областях України. Сьогодні ми дивимося гарячі точки України. Цей прогноз буде збережений на моєму YouTube. Заходьте, підписуйтеся. Починаємо традиційно зі столиці Київ та Київська область. Давайте подивимося, яка ситуація по Києву та по Київській області. Потім будуть Суми, Сумська область. Київ. Карта гадюки. Дволикість, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів. Жителі Києва, будьте максимально обережними. Активізація сепаратистів. Шестірка червова, карта сім'ї та родини. Подбайте максимально про ваших рідних та близьких. Далі. Король піковий, карта ворога. Активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки, провокації. Така не дуже хороша карта. Двійка хрестова, карта логістики. Карта перевезення, карта переміщення. Небезпечна ситуація. Карта близької присутності ворогів присутня. Будьте обережні. Ситуація така напружена. Плюс карта гадюки випадає на Київ. Київська область. Давайте подивимося з вами Київську область. Яка ситуація по Київській області.
Фух, добре, тяжкий був сьогодні день. Добре, Київська область. Четвірка бубнова, карта фінансових проблем, карта якихось фінансових заморозок. Двійка червова, карта союзів та об'єднань. Жителі Київської області, максимально об'єднуйтесь між собою, в єдності ваша сила. Двійка хрестова, карта логістики, карта перевезення, переміщення. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Далі дивимося. Ну, по Києву трохи тяжчі карти, по Київській області трохи легші. Якщо у вас є питання особистого характеру, задавайте їх за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Я в прямих ефірах не гадаю. За особистими питаннями номер є в Тіктоці, в Ютубі на моїх сторінках. Добре, Суми, Сумська область. Дивимося. Потім буде Кременчук, Старокостянтинів. Суми. Дама червова, карта жінки-матері. Максимально подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку, захист. Вісьмірка бубнова. Карта фінансового розорення. Карта бідності. Можливі удари по об'єктах інфраструктури. Король бубновий, карта сильного чоловіка. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. Ну, така напружена ситуація. Не сильно чорна, але напружена. Карта бідності може говорити про якісь можливі удари по об'єктах інфраструктури. Сумська область. Давайте подивимося з вами ситуацію по Сумській області. Давайте глянемо на Сумську область. Так, Сумська область, дивимося. Дев'ятка бубнова, карта сили, карта енергії. Хороша карта. Вісьмірка червова, карта обману, брехня, провокації. Перевіряйте всю інформацію. Король хрестовий, карта сильного чоловіка, шестірка хрестова, блискавка. Підвищені вогневі загрози. Можуть бути повітряні тривоги, можуть бути вогневі атаки, вогневі удари. Будьте обережні, жителі Сумської області. Кременчук, потім Старокостянтинів. Потім Одеса, Одеська область, Миколаїв, Миколаївська область. Зараз ми дивимося Кременчук, потім Старокостянтинів, потім Одесу, Одеську область, Миколаїв, Миколаївську. Кременчук. Семірка хрестова, карта сили, карта енергії, хороша карта. Трійка бубнова, ще одна карта розорення, удари по об'єктах інфраструктури. Ну, зараз зима, морози вдарили, то можуть бути якісь навіть блекаути. Король хрестовий, карта сильного чоловіка, двійка хрестова, карта логістики, карта перевезення, переміщення. Ну, сильно чогось чорного не бачу по Кременчуку, але удари по об'єктах інфраструктури можуть бути. Можуть бути навіть якісь блекаути і удари по якихось важливих енергетичних носіях. Старокостянтинів. Потім буде Одеса, Одеська область, Миколаїв, Миколаївська область. Нагадую, це прогноз по гарячих точках. Вчора був прогноз по всіх областях. Сьогодні ми дивимося гарячі точки.
Так, дякую велике за ваші компліменти, за ваші лайки. Завтра будуть теж нові прогнози, стріми і так далі по списку. Далі дивимося. Значить так. Ой, господи. Старокостянтинів. Вісьмірка червова. Карта брехні, карта обману. Далі. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу, карта провокацій, карта атак. На Старокостянтинів можуть бути атаки. Далі дивимося. Шестірка хрестова, карта блискавки, карта брехні та обману. Ой, кажу, господи, вибачте, вже голова не варить за весь день. Це блискавка, це вогонь. Вогневі загрози. По Старокостянтинову можуть бути вогневі атаки. Двійка пікова, карта повітряних загроз. На Старокостянтинів ситуація погана. Можуть бути серйозні атаки. Это и есть прогноз по городам. Ну ви ж чуєте, я ж не про села говорю і не про якісь там хутора. Я говорю про міста, в яких активно відбуваються атаки. Це гарячі точки. Добре. Таке враження, що деякі люди мене взагалі не чують. Так. Добре. Дивимося далі. Одеса, Одеська область. Потім буде Миколаїв, Миколаївська область, потім Харків. Одеса. Король Хрестовий, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Четвірка Хрестова, карта сили, карта успіху, хороша карта, позитивна. Туз Хрестовий – це карта перемоги, карта сили, десятка червова, карта сім'ї та родини, карта благополуччя. Карти хороші на Одесу. Я великих загроз по Одесі не побачив. Так що одесити ніби більш-менш нормально. Одеська область. Добре, дивимось Одеську область. Потім буде Миколаїв, Миколаївська область, потім Харків.